Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми розпочинаємо друге півріччя сезону 24-25, розпаковуючи Кіндер Сюрприз серії Марвел. Нова серія, 8 іграшок, звісно, це герої коміксів Марвел, а також збірочка сезону 24-25. Сьогодні ми розпакуємо, як завжди, одну палетку і роздивимось, які герої нам будуть попадатись. Отже, нагадаю ще раз, 8 героїв, перша розпаковка. Давайте починати. Ось так прекрасно білосніжно виглядає перша палетка нашої з вами упаковки. Упаковка у нас на 36 яєць, тобто 3 палетки. Роздивимось трошечки пачку. Тут у нас зображена вся колекція у формі кола. Тут у нас зустрічає Халк. На боковинках у нас також ще є іграшки. До речі, такої ми з вами і не бачили. Така у нас друга попалась. На жаль, такої також не бачили. Такий у нас червоненький є. На іншій стороні. На іншій стороні у нас вся колекція майже і зображена. У нас є людина, це у нас Пантера, Доктор Стрендж, Людина-павук, Людина-мураха, або навпаки. Чесно кажучи, я не розбираюсь. Людина-мураха, Залізна людина, також Халк і Капітан Америка в новому вигляді. Ну, тут у нас така інформація. Отже, кого нам не вистачає? Кого нам не вистачає? 8 іграшок, а нам не вистачає на обкладинці ще є Ghost. Нам не вистачає людини-павука. Ghost – це дівчина. Отже, її нам, на жаль, чомусь не зобразили. Ну, отже, 7 іграшок у нас зображено тут. Однієї нам чогось не домалювали, а могли б. Отже, 12 кіндер-сюрпризів. Наш помічничок ваги, і починаємо збирати. Отже, тут у нас біленька обкладинка, нічого нового. Строк придатності у нас до 1 серпня 2025 року. Це у нас партія для Болгарії. Отже, це вас не лякає кирилиця, але це не наша поставка, наша буде пізніше, але коли саме сказати не можу. До 23 серпня строк придатності я брала кіндер-сюрпризи, то це ще були песики. Отже, коли буде нова поставка, важко сказати. Звуку майже немає. Вага у нас 30,79. Отже, тут у нас збірочка.
Хай нам трапиться побільше нової збірочки і щось новеньке там нам таки трапляється. Це якийсь автомобіль, бо бачу колеса. VQ012A, це щось у нас новеньке, чи то літак, чи то автомобіль. Сказати важко. Давайте збирати. Наш літако-автомобіль готовий. Отже, це у нас такий літако-автомобіль, як я вже сказала, ось так. Висувається у нас хвіст ззаду, і наші колеса стають моторами літака. Ось такий у нас літак, а ось так автомобіль. Червоного кольору, з жовтими елементами, сірими колесами. Ну, тут спереду колеса немає, дуже шкода, що це імітація, але, ну, в принципі, як для гри, дуже прикольно. Ну, і як літак мені навіть більше подобається, нехай тут з нами і постоїть. Отже, перша іграшка у нас виявилася збіркою. Нічого, ми будемо сподіватися, що, як пише виробник, одна з п'яти буде колекційна. Отже, наступна. Наступна у нас все те саме. Тут F08, E08, наступне у нас буде D08. Це просто положення кіндер-сюрпризу в палетці. Це ні про що ці коди не кажуть. І навіть не шукайте, це, ну, це повний, вибачте на слові, це єрунда. Звуку я не чую. Вага у нас 31,08. І тут нас зустрічає темна капсула, але тут можуть бути ще й натунці, <laughs> і що завгодно. І так воно і є. На жаль, знов ця пантера, я навіть не хочу її діставати і збирати. Ну, це просто розчарування, підсовувати натунці, які вже всі мільйон разів зібрали. Хто хотів, і я думаю, що навіть хто не хотів, також уже зібрав. Це фіаско, Кіндер Сюрприз. Окей, на тунц підсовуйте, але давайте нові, наша мені стара серія. Ой, розчарування і наступно. Стук капсули в шоколад. 31,54.
Ну, також у нас є темна капсула, але це ще не факт, що це буде колекційна іграшка. І це перша колекційна іграшка. Ура! Після такого розчарування з Натунсом старим маємо нарешті Марвел. Отже, ось така колекція. Ось цієї дівчини-паука нам не зобразили на коробці. Чесно кажучи, забула Ghost. Я не пам'ятаю, як звати. Як хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Людина-мураха, Пантера, Людина-павук, Залізна людина, новий Капітан Америка, Халк і, звісно, Доктор Стрендж і Ghost Spider. Отже, ось так нам пропонують зібрати, наклеїти наклейку. Фігурка у нас цільна, але стояти вона не буде, бо немає стійкого положення. Нам з вами потрібно її закріпити за ось цю підставочку в ніжках і встановити сюди. У нас кулькообразний механізм, тобто можна трошки вперед, можна трошки назад, в боки, як вам буде завгодно. З цих підставочок збираємо 8, можна колом поставити, можна півмісяцем поставити. В принципі, тут уже як ваша уява вам буде підказувати, так ви і ставите. Ось так. Підставочка для людини-павука, і тут ми маємо людину-павука. Свій, звісно, позі. Одна рука в кулак, інша випускає павутиння. Павутиння у нас не зображено. Павучок на спині, павучок на грудях. В принципі, що ще потрібно? Отже, перша іграшка у нас є, колекція розпочата. Дякую, до речі, що зобразили всю колекцію у нас на вкладишу, щоб не шукати, кого нема, кого забули. Отже, наступне. Тут у нас F08. Нагадаю, що тут в цій палеці також було F08. Тут було I08. Отже, літерація ні про що абсолютно не каже. Вага 30,52. І це збірка, але нехай це буде нова збірка. У нас ще дуже багато незібраного. Ух ти, щось фіолетове. Ай, ці картки, мені оці картки, які треба поливати водою, а потім тут якісь у нас зображення. Хтось в масці, хтось.
Це у нас восьминіг, але чомусь у нього 6 тільки лап. Щось обрізали дві лапи нашому восьминогу. А в принципі, задумка непогана. Сюди набирається водичка, і він так повзе і проявляє малюнки на оцих картках. Минулого року це у нас була жабка, була качка така проявляюча. В весняній колекції великодній це була у нас такого приблизно плану. Це у нас був равлик. Ну, ось так. В принципі, ну, як самостійна іграшка без карток, ну, має обмеження. Звісно ж, буде цікавіше мочити картки, але я думаю, що картки після третього разу розлізуться. Ось так виглядає вкладиш нашої прекрасної серії. Але фіолетовий колір мені до вподоби, дуже яскраво, гарно виглядає. А вам? До речі, який ваш улюблений колір? Напишіть в коментарях. Ми продовжимо далі. Є стукіт трошечки-трошечки капсула шоколад, 33,23 вага. Думка, що 34 і більше у нас це буде колекційна іграшка. Принаймні, це спрацьовувало в... І тут у нас стара збірка. О, дуже, дуже розчаровує. Що вага більше 34, ну 34 і більше, то це буде колекційна іграшка. Чесно кажучи, сказати, що тут буде 34 грами, такий тоненький пластик, думаю, ні. Тут як з песиками не вийде. Я вже забула, куди що доєднувати. Збірка VT, це у нас сезон 23-24. Ага, тут збоку. Олівчик. Ось так обіймає цей олівчик наша біла пташечка. До речі, нам він трапився один раз, а з зеленим олівчиком також там на колоді жаба сидить. Мені траплялося, мабуть, разів 10. Ну, а така у нас, до речі, другий раз всього лише. Але, на жаль, це стара збірка VT 020. Ні, не перевипуск, це старий вкладиш. Новий вкладиш має ось таку у нас. Тут у нас зображені багато іграшок і більше кольорів. Ну, таке трапляється. Так, стара у нас колекція. Наш колекційний вкладиш поки що бережемо. Отже, наступна.
Стук капсула шоколад 32,83. Тут у нас D08. Оця була також D08. Ну, це збірка, я ж вам кажу, коди не працюють. Людина-паук нам попалася з маркою також D08. І це бегемот. До речі, повторний. Бегемот у нас уже з вами був. Тут для нього картки, тут є кавунчик, якась рослинка. І пропонує нам кормити нашого бегемотика кавунчиком. Коротше, картонками. Ось така у нас збірочка. VT, до речі, 0,80. Не помічала VT, але це нова серія. Минулого року я не пам'ятаю таких. Там були у нас звірі, але їм треба було наклеювати пластирі. Щось ця інформація пройшла повз мене, що ці звірі, виявляється, не VQ, а VT. Отже, ось такий у нас бегемот. Бегемот милий. Нова збірочка. Їдемо далі. Отже, наступне у нас. Ой, яка несподіванка, тут також літерація F08. І тут F08. Який жах. Це був сарказм. Хвилинка сарказму пройшла. Дуже стукотить, до речі, яйце. Вага у нас 29,41. Щось легке, дуже легке. Що у нас там таке легке? Дзиги. Ненавиджу дзиги. Ні, це не дзиги, це щось чорне. Що це? Пінгвінчик. Пінгвінчик. До речі, щось нове. Може, збірка і не дуже, але це щось нове. Отака у нас картонна рибка у нього є. Ось так, зібравши нашу, обережно надягаємо йому картонну рибку. Ось так. І хитаючи нашого пінгвіна, він перекидає рибку з однієї ласти в іншу. Ну, в принципі, вона просто під дією сили тяжіння просто перекидається оця пластикова штучка, нібито з однієї ласти в іншу, і він так крутить свою рибку між своїми ластами, руками назвати важко. Ну, в принципі, так, це цікаво. Для дітей це цікаво. Тут тримаємо за ніжки, отак. А, я заважаю трошки йому.
Це працює. Іграшка, може, і не супер класна, надійна, але це працює. Наступна. Я так дивлюся, що колекційних у нас буде дві на палетку, як це було минулої, позаминулої серії. Трошечки звук є. Стояти. 32,80, 32,9. Вага. І тут темна капсула, але це не значить, що це колекція. І це колекція. Трапляється нам друга колекційна іграшка, це у нас Доктор Стрендж. Все так само, підставочка. Тримач, до речі, темніший. Да, темніший. Ось так виглядає Доктор Стрендж. Червоний плащ. Тут на підставці він зображений в формі наклейки. Зараз ми її приклеїмо. Ось так. І встановлюємо нашу підставочку. Ось такий наш прекрасний Доктор Стрендж. З'єднується ось тут, зачеплюється одне за одну ці підставки. І ось так можна їх роз'єднати ось так, можна їх поставити ось так. Ну, максимальний кут ось так їх одне до одного можна поставити. Можна їх з'єднати, можна їх роз'єднати, можна їх взагалі отак поставити в різні сторони. Ну, це вже як ваша фантазія буде працювати з цими іграшками, щоб встановити їх собі ось так на стільницю. В принципі, вкладиш у нас є. 2 з 8 ми знайшли. QR-кодик, можливо, комусь буде потрібний. VQ 366, у нас тут 363. Отже, дві іграшки колекційні ми все-таки з вами вже знайшли. Будемо сподіватися, що пошук буде далі вдалий. Наступна. Трошечки звук є, важкеньке, до речі, таке. 3209. Хто нам тут? І це автомобіль. Не впізнаю, можливо, новий, але не факт. Так, якась є наклеєчка, язичок. Вкладиш новий, отже, навіть якщо це стара машинка, ні, це не стара, це нова машинка. Ми маємо наклеїти язичок, і це у нас буде машинка з язиком. Не вдається приклеїти рівно. Ну, таке можна і напринтувати, правда? До речі, вона не підходить, вона трошки більше, ніж той зазор.
Ось так. Рухаючи цю машинку, колеса крутяться. Рухаючи цю машинку, нам пропонує кіндер натискати ось тут на хвостовик, і він буде відкривати ніби пащу. Ну, не скажу, що це геніально, але це прикольно. Така у нас машина, автомобіль з язиком. Хам-хам-хам-хам-хам-хам-хам. <laughs> Вас буде їсти. Отже, ну, це новий автомобіль, скажімо. Так, збірка може і не дуже, але це нова серія. Що, в принципі, не може не радувати. Отже, тут у нас F08, є стукіт капсула в шоколад. Так, вага 30,74. І це, звісно, збірка. І щось мені підказує, що це стара машинка. Або у нас уже таке було. Таке у нас уже було, я згадала, це у нас літачок. З машинки у нас має вилітати літачок. Ці манюнічки наклейки я з вашого дозволу не буду клеїти, бо це буде ще 20 хвилин часу. На задню вісь у нас отак приєднується. Не туди я доєднала. Ось так. Вперед вона відкривається. Відкривається, тут у нас літачок залітає, закривається, і начебто це просто машинка. Ну, таке. Чесно кажучи, тут з язичком виглядає симпатичніше. Так, у неї нема літачка та саме всередині машинки, ну і ось ця також мені якось симпатичніша. Вона перетворюється на літачок. Ну, мені оця більше подобається червоненька, ніж оця літачок манюнький. В принципі, да, не так погано, але можна було краще. Колесики рухаються, все рухається. Так, це її наклеїчки тут накрила літачку і отут на машинку 63. І залишилось всього лише два кіндер-сюрпризи. І нехай це буде колекційне. Звук ледь-ледь щось торохтить. 32,98. Ні, <laughs> це не колекційне. О, це щось нове. Оті гусениці, що я казала, нам такого ще не траплялося, коли ми розглядали з вами коробку. І тут воно нам нарешті трапилося. Так, це у нас лишнє. Ось такий у нас інструмент на гусеницях. Важко сказати, що саме це. Я не дуже розбираюсь в гусеничній техніці, але ось таке у нас є.
Ага, тут уже ця деталь у нас вже вбудована, скажімо так. Гусениці у нас також уже вбудовані. Просто з'єднуємо ці частинки. І ззаду у нас в пази одягається сюди і в пази одягається сюди. Ось така у нас техніка. Може, це відбійний молоток на гусеницях. Гусениця не рухається, це імітація, звісно. Ну, в принципі, непогано так під'їжджаємо. Навіть ще і спойлер, не ладно. Ось така у нас техніка. І останній на сьогодні. Щось трошки торохтить. Нехай це буде колекційна. Але за вагою ні. 29,78. Думаю, що ні. Дві у нас колекційні на палетку. Дива не сталося. Невже ще один пінгвінчик? Ні, це клята дзига. Чесно, я навіть збирати не хочу. Окей, візьмемо вкладиш, роздивимось. <clears throat> Перевипуск чи просто стара. Це перевипуск минулого року. Ні, збирати його точно ні. VU 050B. Ненавиджу дзиги, а оці дзиги з картонками — це взагалі щось, якесь прокляття для мене. Нехай там воно і лежить. Отже, ось такі у нас іграшки сьогодні. Ось така прекрасна збірка і дві колекційні нам сьогодні попались. Сьогодні у нас більш автомобільна техніка. Маємо 4 представники звідти. Також попався нам старий Натунс, Пантера нас зустрічала. Хай би Натунс, але новий. І, звісно, одна дзига. Куди ж без дзиг. Два представники колекційних іграшок у нас. Все інше, в принципі, мене влаштовує. Багато нової збірки, так, є і стара, це дзига і та пташечка, але багато нової. Дві колекційні, на жаль, це дуже мало, це не відповідає дійсності, яка вказана на коробці. Виробник каже, що одна з п'яти. По факту у нас одна з шести. Також будемо роздивлятися всю коробку, розкривати, буде у нас з вами 6. На коробку, це я так прогнозую. Але будемо сподіватися, що ми зберемо всю колекцію. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, тисніть лайк, поширюйте відео своїм друзям, дивіться попередні розпаковки, а я вам дякую і до нової розпаковки.